Першого вересня усі шляхи ведуть до школи. Перед учнями відкривається нова і часто нелегка дорога до знань, сподівань і звершень. Особливим у житті перший вересень є для першачків, які, міцно тримаючись за батьківські руки, вперше ступають на шкільний поріг.
Я розумна, хоч маленька. В мене форма є шкільна, першокласниця гавненька, прошептала мені ненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Вересень фарбує клен, у нього є багато справ, та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Я йду навчитися писати, малювати. Я прийшов з радістю до школи.
Я хочу навчитися писати, рахувати, малювати.
Для мене є велика радість, що батьки нам довіряють своїх діток і, е, звичайно, бажаю їм щастя, наснаги, витримки, ну і здоров'я, і всього-всього вам найкращого.
Перше вересня свято не лише для першокласників, а й для випускників. В Тернопільській початковій економічній школі навчають до четвертого класу включно. Чотири роки минають як один день, кажуть випускники економічної школи, і в серці залишаються найкращі спогади та відчуття.
Ми всі будемо скучати за цією школою, бо тут дуже добрі вчителі, вони нас вчать багато чого. І ми цей останній рік навчальний будемо допомагати першокласникам, щоб вони гарно вчилися.
І зараз останній рік, і я просто мені дуже жаль, тому що клас дуже гарні учні в мене, хороші, розумні. І коли ти бачиш результат, і з цим результатом якби прийдеться, доведеться прощатися, то дуже цього жаль.
Перше вересня у Тернопільській початковій економічній школі особливе. З нагоди двадцятої річниці незалежності України тут всі одягнули вишиванки, а дітей привітали депутати першого демократичного скликання. Вчителі та учні Тернопільської економічної школи зізнаються, що до заходу готувалися більше місяця, вчили вірші та пісні, проводили разом із хореографом репетиції танців.
Ми оділи сьогодні вишиванки, адже в нашій школі ми завжди цінуємо, вивчаємо, поважаємо традиції українського народу. У цей день я щиро вітаю усіх з святом першого дзвоника. Хочу побажати особливо першокласникам успіху, нових відкриттів, цікавих шкільних подій. Усім батькам хочу подякувати за співпрацю, за допомогу в організації цього свята.